Це у нас борт VTOL Бунтар один. В нього вертикальний зліт, посадка. Працює він на дистанцію близько п'ятдесяти кілометрів, ну, його тактичний радіус. У нього надзвичайно стабільний зв'язок і хороше відео. Цей борт призначений для real-time розвідки, коригування вогню артилерії, дальнобійної, в тому числі реактивної, пошук, виявлення цілей. По суті, ці всі задачі борт і закриває. Ну, додатково він так само може вести стріми, які будуть допомагати там, командиру бригади розуміти, що відбувається в його смузі відповідальності. Перед аналогами основна його перевага – це є надзвичайно стабільний зв'язок. Ми працювали на ньому на харківському напрямку, практично весь політ, зв'язок абсолютно стабільний, чудовий. Був навіть відгук одного з командирів підрозділу аеророзвідки, який казав про те, що зі ста хвилин польоту цього він отримав набагато більше ефективного часу в повітрі, ніж з бортів, які літають близько трьох годин. Стосовно унікальності цього борту, варто зазначити, що це у нас VTOL. Це дозволяє нам доволі швидко згортатися, розгортатися. Друге, що теж важливо і що теж унікально, це наше програмне забезпечення Бунтар Copilot, який автоматизовує роботу оператора і дозволяє менше втрачати бортів. Плюс там є ситуаційна обізнаність, яка дозволяє більш якісно виконувати місії. Як і всі ідеї, які у нас виникають, вони виникають на основі бойового досвіду. На основі бойового досвіду одного з наших співзасновників. От, е, йому потрібен був борт, який е, стабільно працює в умовах РЕБ, який легко, швидко розкладати, який надійний. Звичайно, як і у всіх, хто зараз займається мілітарною якоюсь тематикою, це питання експорту і імпорту комплектуючих, це вартість цих комплектуючих. От, а зважаючи на особливості цього борту, нам потрібно було шукати дуже специфічну експертизу в галузі радіозв'язку. Ми її знайшли, і завдяки цьому він у нас і появився. Якщо ми говоримо про досвідчений екіпаж, який вже багато літає, це три дні або менше. Якщо ми говоримо про підготовку з нуля, плюс-мінус до трьох тижнів, в залежності від того, як себе група буде показувати.
Brave one нам допоміг з польотами тестовими. Нас насправді, ну, ми розробляємо безпілотну авіацію, і у нас комплекси, які літають далеко. Відповідно, польоти на далекій відстані Brave one нам допоміг закрити. Ну, випробувальні польоти. Друге, це те, що ми отримали доступ до всього мілітарного ком'юніті, і це дозволяє нам значно пришвидшувати наші розробки, інтегруватися з партнерами і подібні речі. У нас вся команда до війни була здебільшого цивільна, от, і складність у роботі з державною бюрократією, ну, це теж дуже важливо, і Brave one нам з цим дуже допомагає. Ми свого часу десь в серпні місяці поїхали на харківський напрямок, приєдналися до одного з підрозділів аеророзвідки і займалися випробовуваннями цього борту разом з ними. Політали ми на той час прям дуже чудово, ми були вражені від того, наскільки ефективно себе показує борт, наскільки стабільно він працює, і е, самі військові, з якими ми працювали, вони були дуже задоволені е, тим, наскільки був стабільний зв'язок і наскільки е, адекватно передавалося real-time відео без фрізів, без затримок. Плюс е, за допомогою цього ж копайлоту е, ми могли дуже швидко і просто навігувати борт, що нам, в принципі, ми навіть не займалися питаннями там спасіння борту або чогось такого. Ми просто стабільно, якісно відпрацювали. У нас не те, щоб навіть питання вдосконалення, ми на основі платформи бі один реалізовуємо зараз е, платформу бунтар три, яка буде мати значно кращі льотні характеристики. Ми плануємо збільшення часу в повітрі до трьох годин, при тому залишити настільки ж стабільний радіозв'язок, наскільки він зараз є. У нас буде кращий розвиток безпілотних систем, менше буде людей сидіти в окопах і танкувати урон, от, і більше буде наноситися ураження, власне, дронами. Плюс ми також до цього хочемо долучитися, і ми плануємо в подальшому більше закривати оцей комплекс пошук, виявлення цілі, ураження і підтвердження. І, відповідно, зробити таку от екосистему наших розробок.